Всім привіт! Мене звати Настя, я вас вітаю на моєму каналі, і в цьому відео я вам покажу, як я роблю свій повсякденний макіяж. Я вже прибрала волосся, аби воно мені не заважало. І ось так виглядає моя косметичка від Maybelline. Я її дуже обожнюю, хоча її дуже складно брати у подорожі. І перше, що я наношу, це зволожуючий крем White Skin. Я його наношу трохи такими дивними масажними рухами. І наступний етап – це коректор від Maybelline. Я його просто обожнюю. У повсякденному житті я ніколи не використовую тональний крем, тому відразу наношу коректор на зону під очима, під носом, підборіддя та на якісь можливі подразнення, прищички та щось подібне. Наступним кроком будуть рум'яна, вони в мене від Bourjois вже дуже давно, тому стерлися усі надписи, до речі, наношу їх на повіки та на підборіддя. Пудра від Maybelline, я люблю, коли тон в мене дуже матовий, тому пудри я ніколи не жалкую. Ну, а це в мене хайлайтер від Ламель, мабуть, усі, хто купляв його, у всіх відлетіла оця кришечка, але я не вважаю це якимось мінусом, тому що хайлайтер, ну, дійсно класний, та ще й за таку бюджетну ціну він став просто справжнім бестселером. Брови я дуже люблю фіксувати милом, але у повсякденному житті я використовую тіні, в мене від Vibo. Я не люблю дуже темні та графічні брови, тому тільки трошки додаю кольору. Також цими ж тінями я промальовую лінію зростання вій. Далі я повертаюсь до брів та добре профарбовую їх тушшю для брів від Essence. Одна з моїх найулюбленіших – це туш від L'Oreal. Я нею профарбовую тільки верхні вії у повсякденному житті. Аби зробити вії ще більш густішими, а погляд виразнішим, я беру підводку від Essence та профарбовую верхню слизову ока. Олівчик для губ в мене від Ламель. Спочатку я ним малюю контур, а потім зафарбовую повністю усі губи. Помада в мене від Catrice у такому ніжному нюдовому кольорі, наношу я її такими набиваючими рухами. Тінт від Hin, і це найцікавіше, тому що я наношу його тільки на внутрішню зону губ і акуратно тушую пальчиком для того, аби створити такий дуже гарний ефект омбре на губах.
Олівчиком я профарбовую контур губ, оновлюючи його. За допомогою маркеру від Vivienne Sabo я малюю на своїх бровах ще трішечки зайвих волосків. Ну що, а на цьому все. Сьогодні вийшло таке маленьке коротеньке відео, але я сподіваюся, що воно було цікавим та інформативним для вас. Не забувайте підписуватися на мій канал та ставити ваші пальці вгору. Я вас цілую та до нових зустрічей!